Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сонячний заряд візьмемо, з ним в країну знань підемо. Дітки, до нас завітала сьогодні в гості нова фігура. Ця фігура називається циліндр. Ось яка історія одного разу з ним трапилась. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля.
Здрастуй, братику.
Я не братик тобі, відповів циліндр.
Ти вмієш котитися? І я вмію котитися. Ми схожі. Отже, ти мені братик.
Ні, ми не схожі, відступає циліндр. І так сперечалися циліндр з кулею довго, поки не стомилися. А давайте ми уважно розглянемо ці фігури і подивимось, хто з них прав. А розпочнемо з кулі. Кулю спробуйте покотити уперед, назад, ліворуч, праворуч. Кулі рухаються вільно в різних напрямках. А тепер спробуйте покотити у всіх напрямках циліндр. Вліво, вправо. Робимо висновок. Якщо циліндр поставити, то покотити його не можна. Якщо покласти на бік, то циліндр покотиться. Давайте уважно розглянемо циліндр. Скільки кругів він має? Один, два. Так чим схожі кулі та циліндри?
Так, вони схожі тим, що можуть котитися. А чим вони відрізняються? Куля котиться в усіх напрямках, а циліндр – ні. Куля не має кругів, циліндр має два круги. Перевірте самостійно, куля і циліндр об'ємні фігури чи ні. Ну а зараз будьте уважні, вам необхідно вибрати всі циліндри. Скільки циліндрів? Один, два, три, чотири, п'ять. Скажіть, а за якою ознакою вони відрізняються один від одного? А тепер їх необхідно виставити від найтовщого до найтоншого. Разом з циліндром до нас завітали інші геометричні фігури, які дуже полюбляють грати. Порахуйте, скільки їх. Одна, дві, три, чотири, п'ять. А тепер запам'ятайте, яка фігура на якому місці стоїть. Яка фігура стоїть на першому місці? А на другому? А тепер заплющте оченята.
Що змінилось? Які фігури помінялись місцями? Ще раз заплющте оченята. А які фігури зараз помінялись місцями? Молодці, ви були уважні. А тепер давайте порахуємо фігури у кожному рядку. Наприклад, перший рядок. Один круг, один трикутник, один овал, один циліндр. А тепер самостійно розкажіть, які фігури і скільки стоїть у другому рядку. А тепер розкажіть, скільки фігур і які стоять у третьому рядку. З якою фігурою ми сьогодні познайомилися? Чим ця фігура відрізняється від круга? Ну що ж, малята, ви були, як завжди, молодці. Дякую вам за увагу та до нової зустрічі!